Всім привіт! Ну ось уже і вечір. І вечір на колодному точку. І я хочу показати уже сім'ї, які устаткувались, куди дозлітується робоча бджілка і які треба неодмінно виконати умови після створення відводків, щоб не занапастити і відводки, і особливо старі сім'ї, з яких злетіла льотна бджола. Та ще не вся злетіла, але буде злітати ще на протязі двох-трьох діб. Так, вже вечеріє, бджілка продовжує злітатися, але вже літає дуже-дуже мало. Деяка повертається перший раз з лісу, чи з болоту, чи з лугу і дуже дивується, що сталося із їхнім вуликом. Але ось якось так подивується, подивується, та, <laughs> та і залетить до відра. Я прийшов увечері, тому що я хочу ще підгодувати, судячи з того, що буде у нас дуже холодна дощова погода, я хочу підгодувати відводочки новостворені. А взагалі дуже важливо, якщо ви робите відводки методом нальоту на маточник чи на матку, чи на відкритий розплід, неважливо. Головне, що методом нальоту. Це значить, що для другої сім'ї це метод зльоту. Тож, дуже важливо у сім'ю, з якої злетіла бджілка і буде ще злітати, дуже важливо, не забувайте ніколи давати водичку. Краще солоденьку, тепленьку, як весною. А якщо літом там жаріще, то вже яка є, хоч з калюжі, але обов'язково давати воду. Чому? Тому що люба бджола, яка полетить у цій, у цій сім'ї, багато розплоду відкрито, його, його треба годувати. А годувати будуть вони з запасів, тому що ж льотної бджоли нема, є тільки запаси. І люба бджола, яка вилетить, майже люба бджола, яка вилетить за водою, вона повернеться у нову сім'ю на старе місто, а не сюди. Тому тут бджола залишиться взагалі без води. Без води вона не зможе не тільки пити, вона не зможе їсти, не зможе годувати розплод. Тому в таку сім'ю, з якої злітає льотна бджола, треба обов'язково давати воду. Я приготував ось таку солодку воду. Це розчин меду п'ятдесятивідсотковий. Ну і підгодую ще новостворені сімейки просто ляпашечками медовими. Щоб дати у сім'ю воду, не потрібно ніякі напувалки, ніякі годувалки, годівнички. Воду, теплу воду найкраще заливати просто в сот. Просто ліється у стільник. Такий стільник може залитися біля літру води.
Раз. Ну, щоб не переворачивать, можна перевернути, а я просто візьму ще одну рамочку. Я просто візьму ще одну рамочку і залью сюди ще води. Ну ось і все. Як тільки стілінки заповнюються солодкою водою, я ставлю їх до сім'ї. А оскільки цим бідолахам треба буде вигодовувати ще і маточку, я їм ставлю ляпанчик. Через декілька, через декілька днів я приїду і поставлю сюди маточник на виход із нормальною маточ-, маточкою. Але перед цим я позрізаю всі свищеві маточники. Це теж дуже, дуже важлива і обов'язкова умова, щоб вони молодий, нормальний, дорогий маточник не розгризли. Все, накриваємо, та сімейка в порядку. Так. А ось так виглядає штучний ройок. Штучний ройок виглядає саме так. Я хочу, я хочу його трохи підгодувати, щоб матка почала відразу відкладати яйця, а бджола почала відбудовувати собі житло. Для цього треба дати їм підкормку і енергетичну, і рідку. Я покладу і ту, і ту. Молодий рій сидить як справжній рій. Тож, підгодовка йде як звичайного молодого роя. Все. Нехай, нехай бджілка бере, потім я заберу звідси посуду і покажу, що вийде до початку літнього сезону із, сім, із всіма сімейками. Все, бджілка звикає до свого нового будинку. Закрила ляток від прохолоди, наганяє температурку.
Колода відро запрацювала. Почали переробляти даний мною корм. Це дуже добрий знак. В сім'ї почалась, закипіла робота. Дякую всім за увагу та терпіння.